Політика, гроші, скандали, корупція, інфо. Перші про головне. Якщо ви не підписані на канал, підписуйтеся. Якщо підписані, перевірте дзвіночок, а також ставте лайки, багато коментуйте і поширюйте наше відео. Також у зв'язку з постійними атаками підписуйтесь на наш резервний YouTube канал, посилання в описі. Будь-яка війна неминуче завершується перемовинами. Україна почула переговорну позицію, яку окреслили в Москві. Вони знають наш погляд на переговорний формат і нашу переговорну позицію. Тому їхні коментарі про те, що ми нібито відмовилися від перемовин, це просто глухий кут ще до їх початку. Зрозуміло, що потрібен інший підхід. Переговори повинні базуватися на здоровому глузді та бути такими, щоб можна було напрацювати чесне рішення в інтересах людей і національної державності України. Своїм спротивом українці довели, що загнати нас у глухий кут – це нереалістична амбіція. Ну а брехню росіян про те, що нібито у їхніх сил був наказ зупинитися, спростовує сама реальність, яку бачив увесь світ у ніч на суботу. І сьогодні вранці. Бої були жорстокими, з максимальною інтенсивністю. Саме тому, що президент Володимир Зеленський категорично не сприймає будь-які неприйнятні для України умови та ультиматуми. Лише повноцінні переговори, написав радник керівника Офісу президента Mykhailo Podolyak. Він зазначив, що будь-яка війна неминуче завершується переговорами. За його словами, Україна почула переговорну позицію, окреслену у Москві. Вони знають наш погляд на переговорний формат і нашу позицію. Тому їхні коментарі про те, що ми начебто відмовилися від переговорів, це просто частина їхньої тактики. Вони намагаються завести переговори в безвихідь ще до їх початку, вважає Подоляк. За його словами, переговори мають ґрунтуватися на здоровому глузді та бути такими, щоб можна було напрацювати чесне рішення на користь людей та національної державності України. Своїм опором українці довели, що загнати нас у глухий кут – це нереалістична амбіція, зазначив Подоляк. Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak заявив, що на переговорах із Росією позиції диктуватиме Україна. Після того, що відбувається, я не думаю, що Україна має якісь слабкі позиції. Навіть якщо переговорний процес буде, а будь-яка війна закінчується переговорним процесом, я думаю, що позиції в цьому переговорному процесі будуть зовсім інші. Це будуть позиції, які буде диктувати Україна. Вона буде виставляти деякі умови того, що буде відбуватись далі, в тому числі в Донецькій і Луганській області. Після подій останніх днів, особливо сьогоднішньої ночі, зрозуміло, хто є хто, в кого які сили і як будуть далі розвиватись події, сказав Подоляк в ефірі телеканалу «Рада» у суботу зранку. Він спрогнозував, що Росія найближчим часом спробує нанести максимальне ураження громадській інфраструктурі хоча б деяких наших міст. Зрозуміло, що ми їм завадимо, і вони це не зроблять. Але вони будуть хотіти нанести максимальне ураження саме мирним громадянам. Це буде класична істерика людей, які планували бліцкриг, а його не отримали, сказав Подоляк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наші сторінки Інстаграм та Фейсбук. Посилання в описі до відео. Почуємося.